Ну, на передову попав хлопчиком, можна сказати. Все залежить від мене та моєї команди. Ми не чекаємо ротацію, ми робимо свою справу і все. Коли побачили вампір, ми зрозуміли, що це літачок, який буде наносити велику шкоду нашому противнику, і ми зразу загорілися і захотіли працювати. Є помічники, такі як там датчики, сенсори, які тобі допомагають, але не завжди. Не завжди доводиться зачасту під дією РЕБ брати управління повне на себе, а це вітер, негода, сніг. Це все дуже впливає сильно на нього і досить важко вправляти у такі погодні умови ним. Але ми справляємося. Підготовлюємо Б К, боєкомплект, тобто е, основне те, по чому будемо працювати, це піхота чи е, якісь там накриття, техніка чи щось інше. Ну, на передову попав ще е, хлопця, хлопчиком, можна сказати. Було страшно в першу чергу. Завдяки, напевно, колективу, побратимам, попри страх, попри якісь там хвилювання, хвилювання батьків, довелося себе опанувати. Після початку повномасштабного вторгнення я ще в своєму місті був у складі добровольчого підрозділу, але потім доєднався до лав Державної прикордонної служби. Багато знайомих, напевно, пішло. Не те, що навіть знайомих, а друзів саме. Чому вони пішли, я їх не питав, але я хотів бути з ними разом, тому й доєднався. Саме мобілізуватись, ось, саме напружений момент. Тому що я, тому що я виходець з добровольчого підрозділу, і для мене це не те, що там в новину, але досить незвично, що потрібно заходити в такі там статутні відносини, що є там військовослужбовці старші по званню, є командири безпосередні. Оце було, в принципі, таким не найважчим, але хвилюючим. Завершувати я не збираюсь. Сподіваюсь, у мене буде на це сили та здоров'я. Мотивація моя точно буде. Як там я буду вже рости по кар'єрі, я не знаю. Я точно буду служити своїй країні і повертати кожен клаптик своєї країни, яка була нам дана на часи незалежності, на початок. Ця робота нас об'єднала, тому що ми захищаємо свою територію, свою країну, свої сім'ї. Ритуалів немає точно, та й, в принципі, забобонів. Я бачив їх за всі свої роки на війні, але я не вважаю, що вони чимось там допоможуть мені. Все залежить від мене та моєї команди. Тут час йде швидше, і ти якби за ним не слідкуєш. Ми не чекаємо ротацію, ми робимо свою справу і все. Ти стаєш якимось справедливим, не любиш задирань чи якихось там, що хтось кращий, ніж ти, когось там більше грошей, ніж у тебе, і він кращий за це, чи там краща машина, ніж у тебе. Стаєш рівно відноситись до всіх людей. Типу, не дивитися якось там зверхньо, бо ти, ну, ти бачив війну, Ти бачив це все горе, яке приходить до людей в дім. Я завжди кажу, що в мене все добре. Я не люблю, щоб за мене хтось хвилювався, навіть самі близькі. Якщо я виходжу на зв'язок, значить у мене завжди все добре. І я їх в цьому переконую. У мене патріотизм почався дуже давно, якось ще з школьних років. Дуже любив свій прапор, гімн, знав його ще з школи, ніколи не цурався, ніколи не хотів показатись тим, ким я не є. Ніколи в мене не було е, такого стимулу якогось чи щось там казати, що я кращий, ніж ви. Ось дивіться, там розмовляю російською мовою. Я хотів би бачити патріотизм без фальші, без масок, який був, напевно, на початок повномасштабного вторгнення, коли всі були справді однією нацією, коли всі допомагали один одному. І саме за рахунок цього, я вважаю, цієї єдності ми стримали на той момент ворога. Зараз її стає якось менше. Патріотизм перетворили в моду. Я це не дуже люблю і ніколи не любив. Але сподіваюся, що щось зміниться.